Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я підготувала для вас розслідування, яке стосується теми окупованих територій. Називається воно «У нашу квартиру в Донецьку поселили родину з Бурятії» або «Як росіяни проводять націоналізацію на окупованих територіях». Окупанти оголосили процедуру так званої націоналізації нерухомого майна громадян України на захоплених територіях. Списки безхазяйного житла вже оприлюднені на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. За даними російських телеграм-каналів, так, на одній лише захопленій частині Донеччини від дві тисячі чотирнадцятого року у ці списки потрапило понад п'ятдесят тисяч квартир та приватних будинків. Це лише та кількість, яку місцева влада визнала публічно. Якщо господарі нерухомості не повертаються та не оформлюють російські документи, її конфіскують. Про те, що підконтрольні Росії угруповання відбирають житло у донеччан ще з початку війни з чотирнадцятого року, колишня мешканка Донецька, вчителька молодших класів Наталія Костиря знає не з чуток. До слова, з цією жінкою Наталією Костирею я поспілкувалася особисто. Жінка разом із чоловіком та двома дітьми переїхала до Дніпра ще у чотирнадцятому році, залишивши у рідному місті свою однокімнатну квартиру разом з усіма документами на право власності, цінними речами та іншим майном. Каже, думали, що все закінчиться за кілька місяців, тож взяли в дорогу лише найнеобхідніше. За словами Наталії, з того часу вона з родиною винаймає орендоване житло в Дніпрі. Квартиру ж у Донецьку окупанти відібрали в неї ще в п'ятнадцятому році. Далі її цитата. «Коли ми виїздили з Донецька, то залишили ключі від нашої квартири сусідці, бабусі з нашої п'ятиповерхівки», розповіла Наталія. Їй тоді всі мешканці віддали свої ключі, аби вона доглядала за майном. Жителів у будинку не так багато було, всього п'ятнадцять квартир. Весь час ми тримали з нею зв'язок, потім вона зникла, невідомо, що з нею сталося. Тож у п'ятнадцятому році ми вирішили з'ясувати долю нашого помешкання і поїхали, ризикуючи життям, у Донецьк. Сподівалися забрати документ на квартиру і речі. На жаль, потрапити у свою квартиру ми так і не змогли, підійшовши до дверей, почули звідти голоси. Затим спробували відчинити двері своїми ключами, однак вони не підійшли, адже нові мешканці встановили інші замки. Двері відкрила молода жінка, бурятка, яка заявила, що це її житло. Вона мешкає тут з чоловіком, і в них нещодавно народилася дитина. Як виявилося, у нашу квартиру в Донецьку поселили родину з Бурятії. Таким чином ми залишилися без житла, наших документів та на помешкання та інших цінних речей нам ніхто не віддав, поділилася Наталія. В які тільки установи сім'я не зверталася, аби отримати відшкодування за відібране житло, але жодної допомоги та реакції не було ні від української держави, ні від міжнародних організацій. Оплачувати дорогу орендовану квартиру дуже складно. Вчительська зарплата Наталії мала. Її чоловік теж заробляє небагато. Продовження буде пізніше цього розслідування. Дякую за увагу.